Вони ж порозбивали вже усі, усі вишки, все на світі порозбивали. Нема зв'язку і все. Танком переїхав машину. Та я не знаю, я не чула ще, щоб машину переїжджали танком. Ну, а це ж у Борисівському, село Березовка, не дав дожити чоловіку. І переїхав якраз перед. Це ж він його розчавічив там як... А то десь у Курській області теж наші, наша машина, знак Z бачили, і розстріляли гражданську машину. Четверо воєнних п'яні. Кажу, тепер, кажу, тепер страшно і на вулиці сидиш і здучуться. Вчора сидимо, а вони такі їхали, одні тільки носи видно, сидять у кузові. Ка... А? Ні, балаклавами позакривані. Одні носи тільки видно, і сидять усі ото в камуфляжному, сидять і вони вооружені. Кажу, так їхати на вистріляти і все, і хто там його знав, хто він. Їдем, каже, глянула, над нами дрон летить. Та хіба щас по полю можна, щас і міни, і що хочеш на полі. А ти ж, ти ж ти читаєш, скільки людей побили вже. Хто нужен, бабу ото вбили, стару бабу, на що нужна навіть? І, і стріляють руське населення. Ото, каже, летить той дрон над нами, ми полякалися. А там, каже, стоїть, бачимо, що стоїть машина Ніва із тележкою. Він каже, і там стоять мужики, каже, коло той машини. Він каже, летів, летів, випустив що то красне, і так як парашут випустив. Випустив і впав. Він каже, випустив і впав, на поле впав. Він упав на поле, каже, підбігли ті мужики з машиною, положили його в тележку і повезли. А що то воно було, хто на що то таке? Щось чи пробують, чи, а чиї ті мужики, хто на чиї вони? Я кажу, що щас ніхто нікому не нужен, убивають і все. Убивають і все. Ото вчора лупили безпілотників по Ільку, вчора, ото, та тричі воно вчора тріснуло. І сьогодні вже стріляли, де вони стріляли. Ну, написано, ось прийшло, що вчора обстріляли в Красноярському районі, і Люкпіньковка, і Задорожний, і Краснояругу, і Прилєс'є пообстрілювали. Та оце ж.